Поглянемо на зворотню сторону штанів. По зворотній стороні штанів у нас присутній наплив з велкро, який дає можливість вам фіксувати відразу на самих штанах ворбелт низькопрофільний по типу Ronin Tactical. Їхній там пояс на дві системи моля по висоті, жорсткий. Тут уже відразу є наплив з велкро, який дає змогу зафіксувати його і щоб він не йорзав у вас по тілу. Також позаду є дві кишені, які знаходяться на еластичних вставках, але вони окремо прошиті і мають 3D-сітку для того, аби вам нічого там не парило. По задній частині ще бачимо, що у нас присутні ось такого плана хлястики. Вони зроблені для того, аби боєць міг правильно підігнати об'єм коліна і фіксацію наколінника по своїм ногам. Тобто навіть допрацьований ще був момент, коли в попередній моделі не було ось такого фіксатора з тканини. Тобто, по факту клапан, якщо він десь зацепився, він міг відчепитися. То в цій моделі вже це допрацьовано і по факту ось так функціонує. І навіть якщо типу, клапан був від'єднаний автоматичним рухом, тобто, об'єктивно кажучи, він назад сам зафіксується. Також компанія UFPRO дає змогу на холодну пору року для бійців приєднати до своєї внутрішньої частини ще додаткову фічу. Додаткова фіча виражена таким образом, що це лайнер. Лайнер, зараз я вам продемонструю, це ось такого формату мембранна тканина, яка має внутрішню текстуру у вигляді флісу, який зігріває, і зовнішню це сама мембрана, яка дихає та не дає волозі потрапити до тіла. Тобто, якщо навіть штани будуть вже промоклими, вони не дають дискомфорту для бійця, а просто по факту вони потім на тілі висохнуть. Та й все.